Президія, доброго дня, шановні, поважні, найавторитетніші особи на ваших територіальних сіл, міст і селищ, ваших територіальних громад. Я до вас звертаюся як директор Добровеличківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів від всього педагогічного колектива Добровеличківської загальноосвітньої школи номер один, номер два, обслуговуючого персоналу цих двох шкіл, батьківського та учнівського колективів. Шановні депутати, третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання комісії щодо визначення опорних шкіл в Добровеличківському освітньому окрузі. Нам, як педагогічному колективу першої школи та другої школи, було направлено клопотання до місцевих органів влади, до начальника відділу освіти щодо неправомірності проведення даного конкурсу. Оскільки станом на даний час, тринадцяте жовтня, дана школа не перебувала у власності Добровеличківської районної ради, а знаходилася у власності Добровеличківської, ой, вибачаюся, Кіровоградської обласної ради, що порушує пункт шостий постанов... положення про освітній округ, затверджений постановою Кабінету міністрів і який є чинним, є, відповідно, має свої дії не тільки на території України, а й безпосередньо на території нашої Добровеличківщини. Відповідно до цього конкурсу нам було вказано зауваження, що він проходив непрозоро, невідкрито. Ми не були присутні при презентації даних моделей, не була проведена чітка аналіз всіх досягнень колективів, педагогічних кадрів, матеріально-технічної бази, а те досягнення, які були проведені, вони були спотворені і, відповідно, не на користь ні першої, ні другої школи, а на користь школи-інтернату. Я хочу вам зачитати зауваження щодо проекту рішення Добровеличківської районної ради про визначення опорних шкіл району. Згідно відповідного проекту пропонується визначити опорними школами Помічнянську загальноосвітню школу номер один Добровеличківської ер де а Кіровоградської області імені Героя Березняка, Помічнянську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер три Кіровоградської області, Добровеличківську спеціалізовану загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів Добровеличківської районної ради. Серед підстав прийняття зазначеного рішення вказані, зокрема, перше, пункт шостий та пункт п'ятнадцятий Постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про освітній округ та пункт один два розділу четвертого освітній округ. Протокол номер три засідання оргкомітету щодо визначення опорних шкіл серед загальноосвітніх навчальних закладів від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Необхідно зазначити, що постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого Серпня дві тисячі десятого року номер сімсот сімдесят сім про затвердження положення про освітній округ не містить пункт шість та пункту п'ятнадцять і так само не містить пункту один два розділу четвертого освітній округ. Зазначена постанова складається лише з однієї частини, у якій зазначено, відповідно до статті дев'ять Закону України про загальну середню освіту, Кабінет міністрів України постановляє затвердити положення про освітній округ, що додається у такому посиланні на зазначені вищі пункти постанови, є безпідставним. Також необхідно зазначити, що протокол номер три засідання оргкомітету щодо визначення опорних шкіл серед загальноосвітніх навчальних закладів від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року містить ряд недоліків та суперечностей, які прямо вказують на необ'єктивність проведення конкурсу, спотворення його результатів конкурсною комісією через неправомірне надання переваг учаснику Добровеличківській загальноосвітній спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернат номер перших-третіх ступенів Кіровоградської обласної ради, а також фактично дискримінація учасників Липнянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Добровеличківської ер де а, Піщанобрідської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Добровеличківської ер де а, Тишківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Добровеличківської ер де а та Олексіївської загальноосвітньої школи перших-других ступенів Добровеличківської ер де а. Так, згідно протоколу номер один, номер три, на засіданні оргкомітету вирішили: перше. Рекомендувати відділу освіти, молоді та спорту Добровеличківської ер де а винести на розгляд сесії Добровеличківської районної ради проект рішення про визначення опорних шкіл у Добровеличківському освітньому окрузі із пропозиціями визначити опорними школами Помічнянську номер один, не буду вже далі займати час, та Помічнянську номер три, Добровеличківську спеціалізовану школу-інтернат. В порушення вимог шість, пункту шість положення про освітній округ, затверджено постановою Кабінетів, Кабінету міністрів України від двадцять сьомого серпня дві тисячі десятого року номер сімсот сімдесят сім, відповідно до яких засновник визначає опорні заклади серед підпорядкованих йому загальноосвітніх навчальних закладів на конкурсній основі відповідно до затверджених ним умов. Оргкомітетом надані незаконні переваги навчальному закладі, у тому числі допущено до участі у конкурсі протокол номер два від десятого десятого дві тисячі шістнадцятого року, який не підпорядковується засновнику на час прийняття рішення про визначення переможців конкурсу. У цьому ж пункті одночасно зазначено, що розгляд пропозицій конкурсної комісії щодо визначення Добровеличківської спеціалізованої школи-інтернат перших-третіх ступенів Кіровоградської обласної ради опорною школою здійснити після підписання акту приймання передачі цієї школи в підпорядкування Добровеличківської районної ради. Навіть незважаючи на те, що акт прийняття передачі підписання був двадцять третього дванадцятого шістнадцятого року, засідання оргкомітету після цього підписання на виконання свого ж рішення не проводилися. Таким чином, одночасно зазначений навчальний заклад визначено оргкомітетом переможцем і одночасно відкладено розгляд оргкомітетом цієї пропозиції на невизначений термін. Вказані формулювання позбавлені будь-якого логічного змісту і вказують лише на умисне спотворення результатів конкурсу і очевидне умисне надання незаконної переваги.
Протиправно допущено до, до участі у конкурсі навчальному закладу. Разом з тим, у цьому ж протоколі, пункт два регулятивної частини, оргкомітет вирішив надати можливість доопрацювати проекти Липняжської номер один, Піщанобрідської, Тишківської номер один та Олексіївської шкіл. Таким чином, пункт два суперечить пункту один, яким вже визначено переможців конкурсу. Враховуючи вище зазначене, можливо прийти до висновку, що оргкомітетом умисно спотворено результати конкурсу, а переможців обрано ще до його початку, так як із десяти шкіл-інтернату шкіл школа-інтернат допущена до участі у конкурсі навчальних закладів, остаточних переможців обрано лише серед шести, оскільки проекти Липняжської, Піщанобрідської, Тишківської, Олексіївської не були розглянуті і, незважаючи на надану можливість їх доопрацювати. Поряд з цим необхідно зазначити, що до участі у конкурсі протиправно допущено школу-інтернат. І саме цей навчальний заклад, згідно з протоколом номер один, визнано переможцем. Водночас, згідно з проектом рішення районної ради на підставі протоколу номер три, пропонується визначити опорним закладом Добровеличківську загальноосвітню школу-інтернат перших-третіх ступенів номер три Добровеличківської районної ради. Однак навчальний заклад Добровеличківська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат Добровеличківської районної ради заявку на участь у конкурсі не подавала, участь у конкурсі не брала і переможцем не обиралася. Відомо, відомо про те, Відомості про те, що Добровеличківська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат перших-третіх ступенів Добровеличківської районної ради є правонаступником Добровеличківської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат перших-третіх ступенів Кіровоградської обласної ради, у статуті новоутвореного навчального закладу, який затвердженим рішенням Добровеличківської районної ради від двадцять третього дванадцятого шістнадцятого року відсутній такий, такий сам, так само, як і відсутні відомості, яким чином утворився новий навчальний заклад, реорганізація тощо. Крім того, на даний час взагалі постає питання щодо законності функціонування фактично нового навчального закладу та його трудового колективу. У разі відсутності відомості у статуті про правонаступництво навчального закладу, яким чином і чи взагалі додержано процедуру реорганізації навчального закладу, чи перепризначено на даний час директора закладу, його заступників та інших працівників відповідно до чинного до даного статуту. Крім того, при визначенні переможців конкурсу оргкомітетом не враховано результати обласного конкурсу на кращий проект опорної школи навчально-виховного об'єднання, переможцем якого, згідно із наказом начальника управління освіти, науки, молоді та спорту обласної держадміністрації від тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті п'ятдесят по Добровеличківському району визначено проект опорної школи Помічнянської третьої школи та Добровеличківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. В цьому конкурсі брали участь Добровеличківська школа гімназія, Помічнянська школа номер один, номер два, Піщанобрідська школа, Липняжська школа перша і, і Тишківська школа. Враховуючи Вище зазначене, враховуючи вище зазначене, вважаємо, що даний проект рішення не може бути прийнятий за основу і проголосований районною радою. Пропонуємо зняти це питання з порядку денного та вжити заходів для відміни результатів районного конкурсу, утворення нової неупередженої конкурсної комісії та повторної організації конкурсу за участі громадян. На сьогоднішній день, відповідно до того протоколу, який затверджений, рекомендований рішення конкурсної комісії про визначення опорного закладу, ми маємо ось такі копії, де чітко прописано, що Добровеличківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів спеціалізована є опорним закладом, Тернівська школа, це загальноосвітня школа першого ступеня, зараз вона перших-третіх ступенів, Дружелюбівська першого ступеня, Новолутківська першого ступеня, Добровеличківська З Н З одна другого ступеня, Добровеличківська З Н З першого ступеня. В перспективі за потреби Троянська школа першого ступеня, Юрівська школа першого ступеня. Хочу довести тих, хто не є фахівці нашої, тобто школа, яка зараз є гімназія, буде для дітей четвертих класів, з першого по четвертий, ті, що наша школа, де з перших по одинадцятий класів планується стати дев'ятирічкою. Мається на увазі тільки п'яті, дев'яті класи. Це офіційний документ, на який спирається ця ж сама комісія при визначенні опорних закладів. Тому при цьому рішенні без роботи залишається сорок три, близько сорока три трьох працівників школи. Серед них кухарі, робітники, вчителі і лаборанти, секретарі і медсестри, бібліотекарі і соціальні педагоги, психологи, просто вчителі, які мають вищу освіту, які просто працюють і нас немає де працевлаштувати у нашому селищі. Якщо є така необхідність створювати опорний заклад, чи прораховані ці, ця необхідність лише для того, щоб отримати певний грант чи певні кошти, що пішли на бюджет наш, ми, ми тільки за, але має це все бути законно для того, щоб це не було, не порушувало ні прав ні людей, ні дітей, ні громади, ні територіальних е, громад, для того, щоб все було чинно, чинно і законно. До вас були направлені всі звернення. На сьогоднішній день я, як директор школи, з цієї сцени, е, з трибуни, офіційно заявляю, що на мене був проведений тиск керівництвом. Я на сьогоднішній день знаходжуся в лікарні, який був телефонний дзвінок здійснено, щоб мене виписати з лікарні, не надати мені лікування, щоб я була по статті звільнена з роботи. На сьогоднішній день в педагогічному колективі всіх в школі один і номер два всіх поголовно переписують, хто присутній, хто не присутній. В разі відсутності людей звільнення по статті з роботи. Якщо ви бачите, що я зараз стою тут, перед вами, я не побоялася, не за того наші хлопці Небесної Сотні загинули, не за того наші хлопці зараз знаходяться в окопах і гниють, щоб зараз тут замість реформи у нас відбувалося безпреділ. Реформа і безпреділ – це зовсім інші речі. Я прошу до вас, я звертаюся до вас від всього педагогічного колективу, працівників школи, батьків.
Громадськості, тим, хто не болить це питання, я вас закликаю, давайте спільно знайдемо розумне, правильне рішення щодо визначення опорних шкіл. Ми маємо дійсно створити якісну освіту для наших школярів. Це безумовно правильно, але це має бути відповідно до чинного законодавства з урахуванням всіх необхідних побажань, бачень і перспективи у розвитку. Сьогодні багато людей чекають вашого рішення, шановні депутати, від вас, бо ви самі авторитетні особи на селі своєму, на своїх громадах. Ми не хочемо ущемляти права школи-інтернату. Ми пропонували наступне – зробити дві опорними заклади і школу-інтернат для дітей, які будуть там з цілодобовим проживанням, і Добровеличківську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер один, оскільки ми є переможцем обласного конкурсу і нам надано комп'ютерний клас, а також на, в розмірі сто тисяч, і передбачено на надання в, в, в співфінансуванні п'ятдесят на п'ятдесят шкільного автобуса для тих дітей, які будуть підвозитися, тим самим залишивши в повному складі школу-гімназію, в яких є свої напрацювання і педагогічний колектив. Результативність є в кожному з трьох навчальних закладів. Тому протистояти, протиставляти нас проти школи-інтернат, що ми об'єдналися, чи школи-інтернат проти першої, третьої, другої школи, цього робити не потрібно. Ми маємо прийти єдиного рішення для того, щоб були і вовки ситі, і вівці цілі були. І це рішення залежить лише від вас. Коли ми дивимося з вами кожного дня засідання Верховної Ради, ми з вами говоримо нелесні відклики від тих прийняття тих рішень і нелесні відклики про тих депутатів. То я бажаю, щоб те рішення, яке ви сьогодні маєте прийняти, тільки в позитиві відгукувалося в громадськості, в жителів вашого села, бо тут задіяна не тільки Добровеличківка, а тут задіяні вся територія Добровеличківщини. Тільки з позитивом говорили, що ці депутати дійсно спрацювали так, щоб прийняти рішення відповідно до чинного законодавства, враховуючи напрацювання і Добровеличківської номер один педагогічного колективу і дітей, і школи-інтернату, і школи-гімназії. Я вас дуже прошу, я звертаюся до вас, і зараз люди чекають вашого рішення. Чекає частина, бо ми нас звинувачували в масових страйках, що ми маємо звертатися. Я зараз виступаю, да, я не знаю, що я буду завтра працювати, але я прикладу максимум зусиль, щоб ми це вирішили законним чи шляхом, і що все буде добре. Якщо, може, в когось в мене є запитання, мене звинувачують, що я наділа собі корону і тут царюю, хожу. Ну, бачите, я прийшла сюди без корони.
Я нормально виглядаю, в мене нема таких, мені боляче за школу, мені боляче за школи, які ми, батьки, педагогічний колектив, не маючи такого фінансування, яка мала школа-інтернат, і нам зараз, зараз аргументуючи, що там шикарна база, ми своїми силами, завдячуючи вам, шановні фермера, бо ви нам допомагали створювати наші школи, ремонтувати, вам, шановні батьки, і вам, адміністрація районна, бо ви виділяли нам кошти. Не ви винуваті в тому, що коштів не було, такий, такий час, але ви також прикладали максимум зусиль для того, щоб наші школи функціонували по мірі можливості такі. Да, школа-інтернат була на фінансуванні області, там більше фінансування йшло. Але я прошу вас, не, піс-, не співставляйте нас три школи в району. Ми сусіди, ми друзі, ми разом працюємо, ми спілкуємося, ми проживаємо разом. Ми маємо з вами зійти даної згоди. Я вас дуже прошу прийняти рішення по помічнянських школах проголосувати, прийняти їх опорними закладами, там ніяких питань не виникає, нехай люди собі працюють і далі. А я вас дуже прошу, на доопрацювання наш проект, проект рішення, той, що запропо-, був запропонований по Добровеличківському округу, і вирішить так ці питання, щоб все було задоволення всіх трьох шкіл. Я до вас звертаюся. Нам, нам обіцяли провести круглий стіл, нас пообіцяли, ми будемо всі разом співпрацювати. Ми ні разу не зустрілися, нам на сьогоднішній день ніхто нічого не дав чітких роз'яснень. Якби не витребували оцього документацію, ми б на сьогоднішній день, коли нам говорили, що ми обманюємо, нікому не, правду не говоримо про те, що ніхто вас не збирається реорганізовувати, викидати чи десь там школи перетворювати в інші, знищити, ми б цього на пальцях ми б доказували, бо нам говорили це в закритих кабінетах, скажімо так, без підпису, ну, без офіційного повідомлення. Тому я маю велике сподівання, що моя, скажімо, така участь сьогодні у сесії такими, скажімо, таким чином, з такими зусиллями буде вартою того, щоб ми спільно з вами співпрацювали на користь всіх трьох, трьох школ, які знаходяться тут у нас в селищі, і, відповідно, не залишили обділеними і поза увагою і рішення помічнянські школи, першу і третю. Бо там також, якщо вже немає ніяких претензій, ніяких немає е, оскаржень, то маєте бути при... Я, ми, не, ми, ми не вступаємо ні в який конфлікт із владою. Ми просто презентуємо свою, своє бачення, ми спільно маємо про це, на це працювати і маємо цього досягатися. Але коли ці люди, п'ятдесят, сорок три особи, нехай там десять чоловік десь випаде, я вам кожному роздам. Я не просто, я працюю більше двадцяти років в освіті на керівній посаді. Це все зроблено відповідно чинного законодавства. І всі ці люди, відповідно до Кодексу законів про працю, будуть вивільнені з робочих місць, тому що вони, вчителі вищої категорії, які мають стаж роботи двадцять років, Не будуть завжди згодні, але може і будуть змушені перейти на, на умови праці нижчі, гірші умови праці. А, а яка ж тут тоді, навіщо ж було вчитися і працювати і досягнення мати для того, щоб результативність досягати? На сьогоднішній день наша школа має тридцять дві перемоги в районній олімпіаді. На сьогоднішній день ми маємо чотири обласні перемоги, маємо ряд конкурсів, ряд е, здобутків.
Регламент, Тетяна Іванівна.
Те саме має і, і школа-інтернат, те саме має і гімназія. І нас принижувати, що десь гірші вчителі працюють, ніж де в школі-інтернат, цього говорити не можна і не треба. Ми маємо одну ціль досягнути, щоб створити якісне освітнє середовище.
Дякуємо. Дякуємо, Тетяна Іванівна. До слова, до слова запрошується голова Добровеличківської районної державної адміністрації Смаглюк Василь Віталійович.